Вітання усім! Сьогодні будемо розбиратися з чимось дуже, знаєте, таким практичним. Конкретний метод, який показали на реальному прикладі для трансформації робочого місця. Називається він три S – сортуй, прибирай, стандартизуй. І, судячи з джерела, це ем, значно глибше, ніж просто прибирання.
Так, це розглядають як основу лін-культури, інструмент для постійного покращення.
Отже, наша мета сьогодні зрозуміти, як ця, ну, здавалося б, проста штука допомагає побачити проблеми, які ми зазвичай ігноруємо. Чому автори так наполягають, що треба саме забруднити руки, а не просто сидіти в офісі?
Ну, власне, ідея в тому, що фізична взаємодія з робочим місцем відкриває очі. Ти починаєш помічати деталі. От перший крок – сортуй.
Сортуй. Тобто викидаємо все зайве.
Так. Треба чітко визначити, що потрібно для роботи зараз, а що просто лежить, займає місце, створює безлад. У прикладі, що ми розглядаємо, розглядаємо, це були старі деталі, якісь ніжки стабілізуючі, непотрібні тримачі для інструментів, папери старі. Окей, це ніби зрозуміло. Позбутися мотлоху. Хоча, мабуть, іноді шкода щось викидати.
Буває. Але це звільняє простір і увагу. Та найцікавіше починається далі. Другий крок – прибирай.
Прибирає. Ну, тобто навести чистоту.
Не зовсім. Точніше, не тільки. У джерели це називають виявленням відхилень.
О! Виявлення відхилень.
Це як?
Ось так. Е, коли ти починаєш фізично прибирати, мити, витирати, переставляти, ти ніби проводиш інспекцію, і тут вилазять проблеми.
От у демонстрації, наприклад, знайшли деталі без жодного маркування. Це ж потенційна помилка, втрата часу, або тримач для дриля не той розмір, значить щоразу якась імпровізація, незручність. Ага, тобто ти бачиш те, що заважає працювати нормально.
Точно. Чи, наприклад, кабелі під ногами небезпечно, або металева стружка біля вже пофарбованих деталей. Це ж ризик для якості.
Виходить, саме прибирання стає інструментом діагностики. Ти шукаєш симптоми проблем в організації, безпеці, і знахідки можуть бути різними.
Абсолютно.
Якийсь балончик без місця, старі зношені етикетки, які ніхто вже не читає, шматок дерева невідомо для чого.
Навіть дрібниці. Навіть дрібниці. От як відсутність спеціального килимка під ногами працівники. Він міг просто спіткнутися об кабель. Кожна така знахідка – це сигнал. Тут можна щось покращити.
Гаразд. Розібралися з безладом, знайшли проблеми під час прибирання. Що далі?
Третій крок – стандартизуй. Кажуть, він найскладніший. Чому?
Ем, Бо він вимагає системності, щоб не повернутися до того, з чого починали. Суть – закріпити всі знайдені покращення.
Закріпити, тобто створити чітке, визначене місце для кожного інструменту, кожного матеріалу. І тут ключове – візуалізація.
Візуалізація. Як це працює? Етикетки, кольорове маркування, контури інструментів на дошці, так звані тіньові дошки, щоб з одного погляду було зрозуміло, де що має лежати і чи все на місці. Якщо чогось бракує, це одразу видно. Ага, тобто система, яка сама підказує, що щось не так.
Саме так. І це вимагає зусиль придумати і зробити ці місця. Як у прикладі спеціальний тримач для балона з силіконом чи для шаблонів, організувати кабелі, щоб не заважали. І як це підтримувати, щоб воно знову не з'їхало до безладу.
Отут важлива підтримка. В джерелі згадували людину Пола, яка допомагала команді втілювати ідеї. І спеціальне місце-станція для маркування, де є все для створення етикеток, візуальних стандартів.
Тобто потрібні ресурси і відповідальні. Так. І ще згадували систему карток, ймовірно, для фіксації ідей та завдань з покращення, щоб нічого не загубилося, і, звісно, регулярність самого процесу три S.
Зрозуміло. Джерело ще підкреслює, що керівництво має бути залучене, не просто сказати «робіть», а показати приклад, працювати разом і починати з малого, з однієї зони.
Це важливо для мотивації. І переваги ж не тільки в продуктивності. Кажуть, і моральний стан команди покращується, стресу менше. Логічно, в порядку працювати приємніше.
Так, коли все під рукою і нічого не дратує. Тому три S – це не разова акція, це цикл, постійний. Демонстрація показала, за годину на, здавалося б, знайомій ділянці знайшли десятки можливостей. Від дрібниць до безпеки. Десятки. За годину. Вражає.
Тому і важливо мати графік три S, підтримувати стандарти. І щоб команда відчувала відповідальність за свою зону. Це вже про культуру вдосконалення.
І на завершення, знаєте, така думка виникла. Якщо фізичне прибирання робочого місця так добре виявляє проблеми, то чи не можна застосувати цю ж логіку «сортуй, прибирай» як виявлення відхилень, стандартизуй до чогось менш матеріального?
Цікаве питання.
Ну, наприклад, до наших цифрових файлів на комп'ютері, до хаосу в електронній пошті, або до заплутаних робочих процесів, навіть до комунікації в команді.
Де там ховається той самий прихований безлад і відхилення, які нас гальмують?
От саме так. Є над чим подумати поза межами фізичного простору.